Україні варто забути про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого та дві тисячі двадцять другого років. Російська Федерація має ресурси, щоб продовжувати війну. Про це заявляє Залужний, екс-генерал, екс-головнокомандувач Зе Се У. Далі цитата. Сподіваюся, що вже немає людей, які ще вірять в диво чи білого лебедя. Йдеться, очевидно, про так званого чорного лебедя Насіма Талеба. Далі цитата. Який до України принесе мир. Кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого чи дві тисячі двадцять другого року. І після цього буде велике щастя. На мою особисту думку, поки що у противника є ресурси, сили і засоби завдавати удари по нашій території та робити спроби окремих наступальних дій. Щодо кордонів, нинішній дипломат, безперечно, має рацію. Про це не обов'язково забувати, але відкласти це треба. Поки що на невизначений час, на невизначений термін. Думати треба про те, щоб зберегти націю, зберегти державність і зберегти міць і посилити її задля того, щоб потім повернутися до всіх цих питань. Все те, що каже Залужний, це, це воно вже... Це правда, але це, це вже популізм. Він хоче зараз заднім числом почати нам тут істину якусь відкривати. Для кого це очевидно, воно очевидно вже давно. Для кого ні, ну, може, Залужний розплющить йому очі. Але суть оцих всіх заяв, коментування, краще б він самоаналізом займався. Отим, що робив він, коли тривала війна, і що, де він не допрацював, чому вперлися ми, врешті-решт, у невдалий контрнаступ, чому він привів війська до цього. Заставили його, сам він так думав. І взагалі, якщо згадувати його думку, що він думав, що можна виснажити росіян, тобто вибити якусь їхню певну кількість, і вони от От це на них має якось так подіяти, що вони припинять війну, бо побачать ці всі втрати і совість їх замучить, чи розум у них пробудеться, чи що мало там відбудеться. Він з якої реальності, з якої планети, він, в якій школі він ці, ці всі військових тих цього навчався, він не знає, з ким справу має. Це ще один, один із них. І немає його що ідеалізувати. Може, він би і ліпшим був президентом. А може і ні. А що ви взяли, що він буде ліпший?